Чергові урядові оглядини львівського непотребу та продовження інформаційного серіалу «Адреси сміття». Це підсумки 2 лютого у студії Мальва Вовк. Вітаю! Сьогодні у випуску про таке. Пошук триває. Що українські урядовці планують робити із львівським сміттям?
Але вся справа в тому, що ми не погоджуємося тим, що нам нав'язує пан Садовий.
Заміна Грибовичам і Яворову. Паралельно з чиновниками журналісти НТА інспектують ділянки потенційних сміттєзвалищ. Продовження інформаційного серіалу «Адреси сміття».
У нас з одної сторони ями, який був кислий гудрон, і хто знає, яка хімія тече, і воду люди там от тій стороні майже і не споживають.
2 роки без Скрябіна, як згадують легендарного українського музиканта у другі роковини його смерті. Найбільшу увагу у Львові сьогодні прикув робочий візит віце-прем'єр-міністра України Володимира Кістіона. Київський урядовець намагався вирішити львівське сміттєве питання. Зокрема, що робити із Грибовицьким полігоном. Глобально питань, що робити з непотребом, після цього не поменшало. Чому, знає Богдан Наструк.
Спершу віце-прем'єр поїхав у Грибовичі, на тепер вже закрите сміттєзвалище. Там на урядовця вже чекали більше двох сотень жителів прилеглих сіл. Люди хотіли почути, як вирішуватимуть проблему сміттєвих інфільтратів та й самого звалища.
Мешканці погоджуються з тим, щоб рекультивація пройшла, інфільтрат очистили, але вся справа в тому, що ми не погоджуємося тим, що нам нав'язує пан Садовий. Він хоче вирішити проблему, навести нам сміття, сміття, сміттям підпирати.
Відкачка, підпорна стінка, то що можна, село не має нічого проти. Вони просто, ну я не знаю, що він говорить. Він цілий час, от в нього одна мета – вивезти до нас сміття. Чому він так ненавидить Грибовичі і Малехів? Я не можу зрозуміти, розумієте? От людина просто, він бачить, скільки років ми мучимося, дайте пожити хоч нашим дітям.
Втім, громаду спочатку не хотіли пускати на сміттєзвалище.
Чому браму закривали перед людьми? Чому закривали браму? Чому не дали людям сюди зайти?
Будь ласка, це ваша земля, це ваша територія, ніхто.
Ну, от прошу відповісти. Ні, то ваші люди закривали браму перед нами. Чому?
Я сам.
Та люди таки прорвалися до віце-прем'єра і поскаржилися, що рівень інфільтратів біля полігону дуже високий. Зі сторони, де стався обвал, тече річка токсичних речовин. Вони потрапляють у ґрунт. Тому активісти вимагали у віце-прем'єра вирішити цю проблему, а також провести рекультивацію і дегазацію полігону та вирівняти схил сміття. Володимир Кістіон проблему визнав.
Потрібно зайнятися інфільтратом. Іначе це буде страшна катастрофа.
Та ми просимо.
Перше, його потрібно підсилити дамбу, друге, потрібно відкачати, очистити і забрати цей фільтрат.
Ну дивіться, давайте попросимо садового, щоб землею.
А чим ви дасте? Чим ви дасте?
Земля. Тільки землі сюди нічого.
Після Грибовичів віце-прем'єр відвідав і досі тліючий терикон у Сокальському районі. На його гасіння урядовці планують виділити майже 14 мільйонів гривень. А під вечір після завершення візиту Володимир Кістіон на брифінгу запевнив, влада розуміє, що потрібно зробити, аби ситуація із сміттєзвалищем не перетворилася у ще більшу проблему.
Ми домовилися, що попередньо фільтратом відновлення роботи станції, яка влаштована на даному об'єкті, потрібно тиждень-півтора, і Львівська міська рада забезпечить її роботу. Думаю, що протягом тижня допрацюється документації, ми допоможемо пройти експертизу на підсилення дамби.
Тож думку людей підсипати дамбу землею чи будматеріалами почули, але як та коли це робитимуть, наразі невідомо. Кажуть, чекають на висновки експертів. Богдана Струк, Оксана Руда, Віктор Сембратович, НТА-новини.
У зв'язку із новими обставинами сміттєвої проблеми, а зокрема й тим, що у Яворові, ймовірно, полігону не буде, ми відновлюємо інформаційний серіал «Адреси сміття». Тепер наші журналісти досліджують два потенційні полігони на Львівщині, які раніше запропонувала обласна влада. Сьогодні Вікторія Хома вирушила на Дрогобичину у село Брониця. Саме там, на площі у 3 гектари, раніше пропонували збудувати сміттєспалювальний завод.
Ділянка у селі Брониця Дрогобицького району найвіддаленіша від Львова із усіх можливих. Більше 100 кілометрів дороги, і ми на місці. Це місцеве сміттєзвалище в селі Брониця. Одна з трьох ділянок, яку виділив місто очільник Львівщини Олег Синютка під майбутній сміттєпереробний завод. Проте самі працівники зізнаються, місця тут аж ніяк немає. Сюди звозять тверді побутові відходи з Дрогобича, Стебника та прилеглих селищ. Територія близько 3 гектарів. Місцеві кажуть, везуть сміття останнім часом і зі Львова. Працівників полігону пропозиція влади збудувати неподалік сміттєпереробний завод дивує. Кажуть, до села рукою подати. І жартують, тут своїх сортувальників вистачає. На кожному клаптику полігону непотріб перебирають роми.
Я то не в курсі, мені діло горнути, а там. <laughs>
А от якщо ще зі Львова почнуть сміття сюди звозити?
Та то просто <laughs> завалять все і все воно все. То буде таке, як в Грибовичах, <laughs> все поїде.
Нам вдалося поспілкуватися телефоном із директором комунального підприємства, яке обслуговує полігон. Він запевняє, що наразі про сміттєпереробний завод тут не йдеться. Розкажіть, чи є, до прикладу, місце от на цьому сміттєзвалищі в Брониці під сміттєпереробний завод?
В цьому місці, де ви стоїте, немає. Є поряд ділянка, але її необхідно узгодити з територіальною громадою населеного пункту та районною держадміністрацією. На сьогоднішній день воно все в робочому порядку.
Про таку ідею Львівської облдержадміністрації щось чули місцеві мешканці. Село, розповідають, поділилося навпіл. Дехто за побудову заводу через можливі нові робочі місця, частина категорично проти.
У нас з одної сторони ями, який був кислий гудрон, і хто знає, яка хімія тече, і воду люди там от тій стороні майже і не споживають. Там ми маємо сміттєзвалище. З того боку ми маємо свинарник, і наше село просто вже доживає.
Я би не хотіла того, щоб у нас таке було. І той мусор, що возять, і зі Львова, і з Дрогобича, ніхто наших мешканців не питає, ніхто з нами не радиться, кожен собі вирішує сам.
Очільник облдержадміністрації Олег Синютка раніше запевняв, Броницька селищна рада вже погодила виділення землі для спорудження заводу. Проте поспілкуватися із місцевим сільським головою нам не вдалося. Чиновник у відпустці. Натомість місцеві кажуть, про таке рішення їм не повідомляли. Відтак кажуть, готові до протестів. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Додам, що завтра у черговій серії «Адрес сміття» Мар'яна Оленська дослідить ділянку у Новому Роздолі. На волю за гроші Дмитро Гаврилюк, якого підозрюють в організації замаху на бізнесмена Богдана Копитка, може вийти під заставу в 1,5 мільйона гривень. Відповідне рішення сьогодні прийняли у Львівському обласному апеляційному суді. Про це ЗМІ повідомив журналіст-криміналіст Микола Савельєв. Нагадаємо, замах на Копитка скоїли 29 серпня поблизу Старого села, що на Львівщині. Виконавці підірвали «Мерседес» бізнесмена. В результаті події загинули троє охоронців Копитка, ще один отримав поранення. Сам підприємець не постраждав. Підозрюваного у замаху Дмитра Гаврилюка правоохоронці затримали у вересні минулого року. Смертельна ДТП. Учора ввечері у Львові на вулиці Кульпарківській водій легковика «Сузукі Гранд Вітара» на смерть збив 62-річного чоловіка. За інформацією очевидців, загиблий – працівник комунального підприємства. Водій автомобіля з місця події втік. За непідтвердженою інформацією, транспортний засіб належить 37-річному львів'янину.
За фактом було відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає позбавлення волі терміном від 3 до 8 років.
Впіймали на гарячому. Сьогодні вночі патрульні затримали квартирного злодія в одному з будинків на вулиці Любінській. Копів викликав сусід, який почув дивний шум у помешканні. Він також повідомив, що власників квартири у Львові немає. Прибувши на виклик, всередині помешкання копи затримали самого зловмисника. Він перевернув у квартирі усі речі, шукаючи гроші та цінності. 33-річний чоловік вже мав судимість за крадіжку та незаконне поводження з наркотичними речовинами.
Закликали на допомогу карний розшук, аби спільно потрапити до квартири. Вже у квартирі дуже курйозний випадок. Сам правопорушник знаходився у дитячій кімнаті, лежав у ліжку, накрився ковдрою і сказав: чого ви мене рухаєте, я тут сплю.
Тим часом поліції Львівщини бракує працівників, особливо слідчих та дільничних офіцерів. Через величезний обсяг роботи плинність кадрів дуже висока. Також багато поліцейських втратили в процесі переатестації. Про це сьогодні розповів начальник головного управління Нацполіції у Львівській області Валерій Середа. Тому в області розпочали набір нових полісменів. Зокрема, у Львові вже відбувся перший етап відбору на 120 вакансій. Загалом надійшло понад 1000 анкет. Однак до другого етапу конкурсу тестування допустили лише половину кандидатів. З них майже три десятки учасники АТО, а 30% усіх претендентів – жінки. Для новоспечених копів, кажуть у поліції, роботи буде чимало.
Навантаження досить високе. Ви знаєте, на сьогоднішній день таких реальних проваджень вже, кримінальних проваджень на одного слідчого попадає 3-4. Це те, де, ну, вже він веде, розкриває злочин. І маса роботи.
Львівщина на четвертому місці за сумою сплачених податків у державний бюджет. Йдеться про збори за землю та з доходів фізичних осіб. Про це повідомив керівник Державної фіскальної служби у Львівській області Ігор Кондро. За його словами, у порівнянні з січнем минулого року цьогоріч наша область навіть перевиконала прогнозований показник і дала до державної скарбниці 7 мільйонів 258 тисяч гривень. А от підвищення з 1 січня цього року мінімальної зарплати до 3200 гривень, за словами головного податківця Львівщини, може призвести до критичної ситуації із виплатами грошей на підприємствах. Тепер чимало з них у групі ризику, тобто не можуть виплачувати мінімальну зарплату.
І можу зазначити те, що підприємці, які попадають з 1 січня в групу ризику, по Львівській області є близько 80%. Якщо в кількості, то 28 тисяч зі всіх підприємств 36 тисяч, які зареєстровані на території Львівської області.
Економічну тему продовжимо у другій частині інформаційної години у проєкті НТА «Акцент». Що чекає звичайних людей після підвищення мінімальної зарплати та як тепер контролюватимуть те, чи виплачують підприємства необхідні суми своїм працівникам, говоритиме в студії розмовного проєкту НТА «Акцент» мій колега Олег Галів. Олеже, хто у тебе сьогодні в гостях?
Вітаю студії, вітаю глядачі. Підвищення мінімальної заробітної плати до рівня 3200 гривень та масове закриття фізичних осіб-підприємців – це головна тема для обговорення сьогодні у проєкті НТА «Акцент». Мій гість – економіст Віктор Борщевський. Ми до його думки завжди прислухаємось. Відтак буде цікаво. Залишайтеся з нами.
Продовжуємо випуск новин і далі про таке.
Усі на Яворів на полігоні біля Львова розпочалися міжнародні військові навчання.
Досвід, який ми отримаємо від партнерів, він досвід іншого рівня.
Бразильсько-аргентинський десант. Львівські Карпати вирушили на другі тренувальні збори. Компанію їм склали і потенційні новобранці.
На других зборах буде більше, думаю, тактичних вправ і конкретніше буде йти підготовка до першого матчу чемпіонату.
2 роки без Скрябіна, як згадують легендарного українського музиканта у другі роковини його смерті. Трагічна звістка з фронту. Учора під час виконання бойового завдання біля села Тоненьке, що на Донеччині, загинув воїн-десантник Сергій Пацула. Він служив у 80-й аеромобільній бригаді, яка дислокується у Львові. Сам Сергій родом із Миколаївщини. Загиблому було 32 роки. У нього залишилися четверо дітей. Загалом за минулу добу в зоні АТО загинули двоє українських військових, 14 отримали поранення. На Яворівському полігоні стартували міжнародні військові навчання за програмою об'єднаної багатонаціональної тренувальної групи «Україна». Участь у них беруть військовослужбовці з Канади, Данії, Литви, Польщі та Великобританії. Нашу державу представляють бійці 28-ї бригади. Хлопці якраз повернулися з зони АТО. Чому іноземні інструктори навчатимуть наших військових, дізнавалися наші журналісти.
Проект спільних навчань об'єднаної багатонаціональної групи створили ще у січні минулого року. За цей час тренування пройшли 5 батальйонів Збройних сил України. Цього разу головним тренером для усіх військовослужбовців буде американський полковник Девід Джордан.
Перш за все, ми будемо працювати з індивідуальними задатками солдатів, розробляти їхні навики у наданні першої медичної допомоги та орієнтування на місцевості. І будемо проводити такі ж навчання на ротному рівні та на рівні батальйону.
Та ще хто кого тренуватиме – це питання, жартують українські військові. Адже наші воїни в зоні проведення АТО за 3 роки здобули безцінний бойовий досвід, тому й самі кого хочеш можуть навчити.
Вони говорили тільки, що ми починаємо краще стріляти, ніж вони. Навіть конкурс проводили, ще будучи в бригаді з американцями, то зайняли перше місце.
Проте допомога інструкторів з-за кордону для наших хлопців зайвої не буде.
Навчання зайвим не буває. Досвід, який ми отримаємо від партнерів, він досвід іншого рівня. Тому однозначно да, і однозначно ці підрозділи, які були підготовлені за допомогою інструкторів, вони мають рівень підготовки достатньо високий.
Представники американського уряду, які були присутні на відкритті навчань, зазначили, такі тренування зближують військових з різних країн і дають унікальний досвід.
Тренуючись разом, ми здобуваємо союзників. За короткий термін ми стаємо кращими, світ безпечнішим, і ми стаємо сильнішими усі разом.
На те, щоб наші бійці навчилися влучно стріляти та ефективно взаємодіяти між собою, у них є 2 місяці тренувань. Загалом вишкіл пройдуть 4 батальйони Збройних сил України. Давид Берішвілі, Віталій Дмитерко, НТА-Новини.
А ті, хто вже пройшов війну, нерідко втілюють свої спогади в нотах та віршах. Військовий льотчик і українська співачка із США записали пісню про мирний час. Автор слів – ветеран АТО Сергій Тітаренко. На війні перебував із перших днів. Та під Слов'янськом потрапив в авіакатастрофу. Аби залишити спогад, почав писати вірші, які згодом перетворилися на справжні сингли. Більше у сюжеті Мар'яни Оленської.
Точна копія того, на якому нас збили. Тож номер 12, все як має бути.
Сергій Тітаренко показує нам маленький гвинтокрил, який сьогодні стоїть у нього в квартирі та нагадує про ті страшні події. У червні 2014-го гелікоптер, у якому летів чоловік, збили ракетою російські найманці під Слов'янськом. Палаючий борт упав з висоти 100 метрів. Чоловік та його побратим вижили лише дивом.
Ну, повірте, того вистачило, щоб побачити і злидні війни, і результати війни, і ми встигли і друзів поховати, і, ну, пройшли через багато чого.
Після цього більшість свого часу Сергій провів у лікарнях. Боєць переніс складні операції на хребті в Україні та Німеччині. Потім проходив реабілітацію у США. Аби розрадитись, згадав своє давнє захоплення і почав писати вірші. Так і народилася композиція «Настане мирний час».
Чи знаєте, як лютої зими?
А коли ще мрія була така, щоб на один з моїх віршів написали музику і народилася пісня. Так що це ще особисто для мене це ще здійснення маленької мрії.
Чи бачили ви очі у бійців, які в окопах день і ніч тьмяніють?
Коли Сергій переглядає відеороботу, очам не вірить.
Мені хотілося цим віршем донести до таких людей, які змучилися, що ще нічого не закінчилося, що ми всі одна велика родина, і поки ми всі гуртом не станемо бити, як ото кажуть, гуртом і батька гарно бити, да? От поки ми всі гуртом не станемо те робити, ну, поодинці в нас нічого не вийде.
Пісня «Настане мирний час» – сьомий сингл проекту «Пісні війни», де спільно з відомими виконавцями композиції виконують бійці АТО.
Напевно, в таких от піснях це один з прикладів, як чоловіки, як військові можуть показати емоції свої. Власне, одною з цілей цього проекту є зафіксувати те пережите на війні на Сході, що довелося побачити, пережити, перенести нашим воїнам.
Усю фронтову творчість, а це 15 композицій, об'єднають у великий альбом. Його ініціатори проекту планують випустити уже навесні цього року. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА-новини.
2 роки без Кузьми Скрябіна. Сьогодні ціла Україна відзначає сумні роковини. 2 лютого 2015 року Андрій Кузьменко загинув в автокатастрофі. Для українців він був не просто музикантом, а голосом совісті. Його пісні розбирали на цитати вже після його смерті. Вони стали ледь не пророчими. Який же був Кузьма, Сніжані Палащенко розповідали його друзі та колеги.
Минуло 2 роки відтоді, як Україна втратила людину з великої літери. 2 лютого 2015 року автомобіль Андрія Кузьменка дорогою до аеропорту на великій швидкості зіткнувся з молоковозом. Це відеозвернення до депутатів на свій мобільний Скрябін зняв за день до смерті.
Нафіга купляти дорогі яхти, не шановані мною панове депутати, всіх абсолютно скликань, головні злодії країни. Просто сядьте на машинку і проїдьтеся дорогою Олександрія, Кривий Ріг. 95% доріг України із-за вас, дядьки, в такому стані.
А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна.
Для Валерія Фадієва Кузьма тепер в серці та на світлинах. У його робочому кабінеті фото з Андрієм. Вони познайомились у 2006 році на зйомках програми про прикордонників. Валерій тоді йому показував прикордонну зону. Чоловік пригадує, відтоді вони й потоваришували.
Псів дуже він обожає. Зразу поліз до пса, а він його почав облизувати. О, це ми летіли. Дурачились, каже, а ну кайданки я примірюю, до мене підійдуть чи ні? Я кажу, та вони по розміру <laughs> підходять до всіх. На цьому знайомство тільки розпочалось у 2006 році і продовжилось до кінця, будемо казати, до кінця. Простий, відвертий, відкритий, людяний. Ну, як він казав, свій чувак.
Світлини із Кузьмою є на стіні у співака та композитора Назара Савка. Познайомився він із співаком ще у 90-х. Тоді Андрій, лідер молодого амбіційного гурту «Скрябін», представляв у Новояворівську свій перший альбом танцювальної музики «Птахи».
Він не був просто на сцені, а публіка відокремлена від нього парапетами. Насправді він був завжди з народом, і народ його підтримував, і ця взаємодія енергії Скрябіна і енергії народу якраз і утворювала йому ту таку своєрідну творчу енергетику, завдячуючи якій він і писав ті такі цікаві свої твори. І тому він і сприймався дуже добре, бо він був звичайним.
Правдолюб та патріот. Ці дві риси його особистості не випадкові. Адже Скрябін житиме, допоки його пісні співатимуть.
Спи собі сама, коли біля
Сніжана Палащенко, Віталій Дмитренко, НТА-новини.
Другі роковини з дня смерті Скрябіна сьогодні відзначатимуть його фанати і у Львові. У незвичний спосіб – автопробігом. Вже за годину колона автомобілів формуватиметься біля арени «Львів». Зараз там на прямому зв'язку із нашою студією є Тарас Радюкін. Тарасе, розкажи, куди саме вирушить колона та скільки вже автомобілістів зголосилися взяти участь?
Дійсно, атмосфера тут дуже чудова, автомобілісти помаленьку з'їжджаються. Зараз вже за кілька хвилин тут збереться щонайменше 250 машин. Автомобільна колона рушить по Стрийській, потім на вулицю Героїв Майдану, Пекарська, а закінчиться автопробіг на проспекті Свободи. Зараз до нас долучається організатор автопробігу пам'яті Скрябіна Роман Шевчук. Отже, пане Романе, скажіть, будь ласка, як взагалі виникла ідея так саме так оригінально вшанувати пам'ять Андрія і як організовували взагалі цей захід?
Ну, ми з другим адміністратором маємо автомобільну спільноту ВКонтакті, маємо багато друзів, автомобілістів також. І раз вирішили собі зробити автопробіг, розпиталися друзів автомобілістів, багато хто дав згоду, ну, зголосились багато, та й ми вирішили зробити.
А як взагалі так от збирали людей, тобто, можливо, через соцмережі, як поширювали інформацію, як взагалі контактували з людьми?
Через соцмережі нам або мобільний зв'язок. Так.
Добре, і що цікаво, можливо, підготували, можливо, буде якась новина, так, бо це вже не вперше організовується такий автопробіг, вже були подібного роду заходи. Що нового ще буде цього разу? Чи все по стандартній схемі?
Ну, по стандартній, поки що по стандартній буде.
Добре, дякую. Це був Роман Шевчук, організатор автопробігу. А завтра вже любителі творчості Андрія Кузьменка вшанують його у звичайній ресторації. Там зберуться зірки львівські зірки і будуть співати найбільш відомі хіти Андрія. І Скрябін живий, і Скрябін з нами назавжди в серці.
Дякую, Тарасе. Далі до новин спорту. У них відкриємо таємницю, хто ще поповнить львівські Карпати. Вікторина від зелено-білих. Львівські Карпати вилетіли на другий тренувальний збір до Туреччини. Окрім трьох офіційних новобранців, разом з колективом вирушили до Анталії і троє потенційних новобранців, долі яких вирішиться вже після вояжу на береги Середземного моря. Хто невдовзі може стати галицьким левом, дізнавався Андрій Сиротяк.
Уже повноцінними карпатівцями в аеропорт прибули екс-нападник Луцької Волині Віктор Хомченко та екс-захисник Полтавської Ворскли Олексій Дитятьєв. Хлопці контракти із зелено-білими підписали у вівторок. Оборонець хорошу пресу отримав ще на першому тренувальному зборі, тож сумнівів щодо нього не було. Такий гравець конче потрібен команді.
Я не думаю, що в когось уже є прописка в основному складі. Я буду, як кожен футболіст, доводити, що я там повинен грати.
А от аргентинського центрального захисника Крістіана Паса підписали в день вильоту до Туреччини. 21-річний хлопець дістався левам безкоштовно. Досі він зіграв лише 4 матчі за аргентинський Темперлей. Перед тим, як вирушити в Україну, контактував із земляком Густаво Бланко Лещуком, який йому в рожевих кольорах змалював Карпати. Наразі оборонець у столиці Галичини буде у піврічній оренді.
Мені подобається грати в атаці, але моя основна роль – це гра в захисті. Спочатку треба оборонятися, а тоді вже нападати.
Компанію Пасу на зборах складає його земляк, нападник чилійського клубу «Універсидад Компенсьйон» Матіас Конті, який вже відзначився забитим м'ячем під час першого вояжу до Туреччини. Його доля наразі ще вирішується, як і двох бразильців, яких привіз до Львова колишній форвард зелено-білих Батіста. Один з них – нападник бразильського «Жувентуса» Рожеріу Алвеш. Він теж встиг в Анталії відзначитися забитим м'ячем, але ще не переконав керівництво левів, що потрібен команді. Поки хлопці в очікуванні вердикту, їхній патрон у прекрасному настрої. Вже безпосередньо в Анталії до команди приєднається її вихованець Олексій Гуцуляк, який припинив співпрацю з іспанським Вільяреалом.
Надо сначала понять, в каком он состоянии вернулся, то есть прежде всего психологически.
Треба спочатку зрозуміти, в якому він психологічному стані повернувся. Одна справа, коли він летів в Іспанію, а інша, коли він повертається назад.
Одно дело, когда он летал в Испанию, и у него было все открыто, а второе дело, когда он возвращается назад.
В неділю він з'явиться в розташуванні команди. Коли я з ним переговорю, в мене буде більш чітка картина щодо нього.
Естественно, по-моему, в воскресенье появится в распоряжении, в расположении команды.
Але Гуцуляк – це однозначне підсилення.
Когда я с ним переговорю, у меня будет более четкая картина.
На другому тренувальному зборі Карпати за 2 тижні зіграють 6 контрольних поєдинків. Два матчі проти солігорського «Шахтьора», мінського «Дінамо», боснійського «Радніка» та данійських «Вейле» і «Фремада Магер».
На других зборах буде більше, думаю, тактичних вправ і конкретніше буде йти підготовка до першого матчу чемпіонату.
Найпроблемнішою у складі зелено-білих залишається позиція лівого захисника. Пробували українця Михайла Калугіна та білоруса Максима Вітуса, але вони вже на перегляді в інших командах. Залатати цю дірку в обороні спробують в Туреччині, де до колективу повинні приєднатися ще кілька потенційних новобранців. Андрій Сиротяк, Олег Возний, НТА Спорт.
Срібний успіх львівського бадмінтону. Наші спортсмени Роман Алтунян і Олександр Чакалов на молодіжному чемпіонаті України, який завершився у Дніпрі, посіли друге місце у парній категорії. На шляху до п'єдесталу вони послідовно перемогли два дніпровські і один харківський дуети. У фіналі хлопці поступилися дніпровській парі Данилу Боснюку і Данилу Шевченку. За результатами змагань львів'яни ввійшли до молодіжної збірної України, яка у квітні братиме участь у чемпіонаті Європи в французькому Мюлузі. Такими були події четверга. Далі у випуску курси валют та прогноз погоди. Інформаційну годину на нашому телеканалі продовжить розмовний проект НТА «Акцент». Більше новин шукайте на нашому сайті NTA.ua. Я ж кажу вам на все добре.
На завтра синоптики обіцяють ясну та теплу погоду, можливий мокрий сніг. Вночі стовпчик термометра показуватиме плюс 2 градуси, вдень до 4 тепла. Нацбанк зміцнив гривню. За офіційним курсом долар коштує 26 гривень та 99 копійок, євро 29 гривень 13 копійок, польський злотий вартує 6 гривень та 74 копійки. На готівковому ринку американський зелений продають за 27 гривень та 75 копійок, євро коштує 29 гривень 70 копійок, а за польські злоти просять 6 гривень та 95 копійок.